Спільне відкрите заняття проводилось сьогодні з економіки для учнів Сівка−Войнилівського навчально-виховного комплексу та бурштинських гімназистів. Тема заняття – обмеженість ресурсів та безмежність потреб як основна проблема економіки, роль економічної науки. Подібні об`єднані заняття покликані сприяти більш глибокому засвоєнню знань та формуванню навичок проведення дискусій із порушених питань.
Україна перейшла до ринкової економіки, де головними є закон «Якщо хочеш жити краще, краще працюй». Тож відносно цього економічна освіта у загальноосвітній школі покликана сформувати систему раціонального мислення і поведінки сучасної людини в умовах ринкових відносин, розвивати підприємницькі здібності, виховувати майбутніх громадян, які стануть носіями національної та людської гідності, патріотизму, порядності, ділової культури, активними творцями матеріальних і духовних цінностей.
Звичайно, важко за одну годину в 11 класі, коли вже в основному діти визначилися із вибором професії, визначилися із напрямком діяльності своєї навчання, то не просто зацікавити дітей економікою, але ми стараємося вводити є додаткові курси, основи споживчих знань, наприклад, у нас ведуться від 5 класу, ведуться заняття по підприємницькій діяльності, і такі курси сприяють більшому зацікавленню, тому що дійсно в нас в Україні бракує навченості для того, щоб вести підприємницьку діяльність, організовувати якийсь свій малий бізнес.
Більше знань з економіки учні одержують, беручи участь у різних конкурсах.
Дуже багато конкурсів з економіки є. Наприклад, конкурс «Юніор» на бізнес-ідеї. Тобто
Ваші учні беруть участь в цих конкурсах?
Конкурсах. Дуже багато конкурсів. Це один новітній інтелект України. Тобто ми там презентуємо свої економічні роботи. Ми неодноразово їдемо в Київ, нам там відзначають. Тобто ми хочемо бачити світ, і хай світ нас бачить.
Економічне виховання учнів ставить за мету засвоєння ними основних понять з економіки та розвиток інтересу до економічних знань.
Це є досить хороший предмет і потрібно його вивчати, можливо, навіть більш глибше на шкільному рівні, ніж зараз вивчаємо. Ця гра, вона є дуже цікавою, ну, бо, можливо, просто сидіти над книжкою було б нудно, а тако попрацювати з комп'ютером, тим більше група велика, попрацювати, то було б досить цікаво.
Для мене економіка – це дуже важливий предмет, і я ставлюсь до нього відповідально. Ну, звичайно, засади, які виховує школа під час вивчення цього предмету, дає в майбутньому можливість, ну, можливо, відкрити свій бізнес.
Завдяки знанням, хоча б базовим про економіку, людина зможе раціонально використовувати свої доходи, також з вигодою їх використовувати, можливо, в якійсь діяльності для того, щоб також мати ще якийсь прибуток, не тільки затрати, а й певну вигоду для себе.